Біля пам'ятника жертвам Голокосту член єврейської общини Сергій Вакштейн читає молитву. Сьогодні, 29 вересня, у Тернополі зібралися люди, аби вшанувати пам'ять жертв Бабиного Яру. Лише за 2 дні 1941 року нацисти розстріляли майже 34 тисячі київських євреїв, а впродовж 2 років німецької окупації Бабин Яр забрав життя близько 100 тисяч людей. Це євреї, роми, українські націоналісти, полонені та в'язні концтаборів. Бабин Яр став одним з найбільших місць масових розстрілів цивільних, скоєних нацистами під час Другої світової війни.
Хотілося б єдине, щоб це ніколи не трапилось ще раз. Бо найгірше, що може бути, це забути про те, що ми всі однакові. Всі, нема різниці від національності, нема різниці від кольору шкіри. Ми всі є люди, діти Господа Бога.
Нацистська операція в Бабиному Яру 29-30 вересня стала однією з наймасштабніших каральних акцій Другої світової війни. Більшість населених пунктів України мають свої більші чи менші Бабині Яри, місця нацистських розстрілів євреїв та інших жертв. Сергій Вахштейн, член єврейської общини, розповідає, немає жодної єврейської сім'ї, яка б не зазнала горя під час Другої світової війни.
В мене родичі з батьківської сторони жили на Хмельниччині, то були члени родини, які загинули під час Холокосту. І з сторони матері так само багато членів родини загинули під час цієї катастрофи.
Перший розстріл євреїв у Тернополі відбувся на території сучасного корпусу медуніверситету. Потім наймасовіше знищення було на місці, де зараз знаходиться пам'ятник жертвам Голокосту. Тут знищили 35 тисяч євреїв. Як зазначив представник єврейської общини Тернопільщини в області, для цього функціонувало приблизно 13 гетто. Сергій Вакштейн каже, вдячний українцям, які, ризикуючи своїм життям, переховували від нацистів єврейський народ.
Вони ховали, переховували євреїв. Багато з них являються праведниками світу, і ми дуже вдячні українському народу за те, що вони ховали євреїв під час Другої світової війни.
По війні радянський режим замовчував або спотворював пам'ять про жертв, намагався зруйнувати сам яр та навколишні кладовища, проте це йому не вдалося. Бабин Яр залишався застереженням про небезпеку від ненависті, расизму, міжнаціональної ворожнечі, переслідування та знищення людей за етнічною, політичною, релігійною або іншими ознаками.